Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У викладі наших журналістів головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осташук. двадцять другого січня у Надвірнянському міському будинку культури відбувся захід під назвою «В єдності сила», приурочений Дню Соборності. сто шість років тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, в Україні було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Як відзначили надвірнянці це свято, дивіться у нашому першому матеріалі.
Соборність України – це не міфічний абстрактний процес. Це не те, що там хтось десь щось зробить за нас. Соборність України – це наповнений зал в Центральному міському будинку культури на заходах державного значення. Соборність України – це наша підтримка і любов один до одного. Соборність – це коли українець не намагається критикувати і попустити, даруйте за термін, свого брата, який поряд і який старається зробити щось для цієї держави, а намагається підтримати і любити, і допомогти. Соборність України – це волонтерство, яке відбувається серед нас тут, у Надвірній, не десь там. Соборність – це коли я можу, маю сили свої амбіції попустити вниз заради спільної державної справи.
У цей день, коли ми відзначаємо День Соборності, ми усвідомлюємо і нагадуємо один одному, що День Соборності – це боротьба, одвічна боротьба українського народу за вільну, соборну і незалежну країну.
Привласнили понад півтори мільйона гривень. Організована злочинна група з-поміж посадовців міської ради систематично забирали бюджетні кошти, що були виділені на організацію благоустрою міста. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру чотирьом фігурантам.
Організована злочинна група з-поміж посадовців міської ради привласнила понад півтора мільйона гривень. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру фігурантам. Четверо фігурантів систематично привласнювали бюджетні кошти, що були виділені на організацію благоустрою міста. Зловмисників викрили слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками Служби безпеки України в Івано-Франківській області за процесуальне керівництво Івано-Франківської обласної прокуратури.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатором злочинної групи став посадовець міської ради, а його спільником – директор одного із комунальних підприємств міста. До своєї протиправної діяльності вони залучили ще держслужбовицю та приватного підприємця. Слідчі з'ясували, що впродовж дві тисячі двадцять першого року та дві тисячі двадцять другого років з метою привласнення бюджетних коштів фігуранти організували тендери з умовами, які давали можливість перемагати виключно підконтрольним підприємцям, з якими укладалися договори про надання послуг. Надалі з метою привласнення бюджетних коштів у документах про виконання робіт зазначалися завищення обсяги робіт працівників та техніки, яка насправді не залучалась. Так зловмисники безпідставно збільшували вартість виконаних робіт та привласнили понад півтора мільйона гривень, які перераховувались на рахунки приватного підприємця. Надалі фігуранти легалізували привласнені кошти, знімаючи їх готівкою. Її розподіляли між собою та переказували на інші рахунки, з яких розраховувалися за покращення власних матеріальних благ тощо. Поліцейські провели обшуки в робочих кабінетах та за місцями проживань фігурантів, вилучили документи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та інші докази, що підтверджують їхню причетність до привласнення бюджетних коштів. Фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, за частиною третьою статті двадцять восьмої, за частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід та вирішить питання щодо відсторонення їх від посади.
Про досягнення у дві тисячі двадцять четвертому. Голова Яремчанської Т Г Андрій Мироняк разом зі своєю командою прозвітував перед мешканцями громади. На зустрічі, яка відбулася у міському палаці культури, очільник розповів про допомогу військовим, важливі зміни в соціально-гуманітарній сфері та досягнення у розвитку гірської туристичної громади. Звіт слухали і наші журналісти.
На щорічному звіті голова Яремчанської Т Г Андрій Мироняк зібрав повний зал слухачів, де розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами очільника, на плечі Яремчанської Т Г лягає значний фінансовий тягар.
У нас зараз на нашому забезпеченні практично все. Держава тільки платить зарплату вчителям і медичним працівникам. Школи, дитсадики, дороги, комунальні служби. Це все на наших плечах. І наскільки ми можемо комунікувати фінанси, наскільки ми можемо думати, як наповнювати бюджет, наскільки ми можемо втілювати добро у нашу громаду.
Андрій Мироняк розповів про доходи та видатки бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році та окреслив основні виклики.
У цьому році поступило сто п'ятдесят шість мільйонів наших коштів у місцевий бюджет. Це практично по всіх напрямках іде збільшення бюджету. Я хочу сказати, що тут реєструється бізнес, Багато працюється на те, щоб десь підприємці реєструвалися, і питання за то йде збільшення бюджету. У нас тільки П Д Ф О зменшення є бюджету, але це у двадцять третьому році було у нас код, який воєнний код забрано ці податки. Це у двадцять третьому було вісімдесят мільйонів забрано десь податків, і в цьому році сто двадцять мільйонів, якщо б нам ці податки були надходили. І я хочу сказати, а остальні всі податки у нас йде зростання. І в цьому році, в двадцять четвертому році, планується буде зростання.
Голова Яремчанської громади висловив вдячність українським захисникам та захисницям і зауважив, допомога Зе Ес У – головний пріоритет у громаді. На ці потреби з місцевого бюджету спрямовано чималі кошти.
Ми маємо розуміти, поки війна не закінчилася, нам не має бути тяжко. Ми маємо просто допомагати, для того все робити, аби Збройні сили, захисники, захисниці відчували, що вони мають підтримку. Кожен з нас, він має готовий бути, допомагати, поки не закінчилася війна. І я хочу сказати, що з місцевого нашого бюджету ми виділили по програмах сім мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч. Загальна сума виділена програми підтримки Збройних сил України та інших формувань сімей військовослужбовців. сто п'ятдесят тисяч гривень програма фінансування мобілізаційних заходів, чотири мільйони двісті дев'яносто дев'ять програма військових патріотичного виховання молоді та програма надання матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. З них один мільйон чотириста шістдесят сім тисяч гривень дотація з держбюджету місцевому бюджету, два мільйони сімсот сорок вісім тисяч міська програма сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, бойових дій.
Посадовець приділив чимало уваги питанням соціально-гуманітарної сфери, відповідав на запитання жителів громади. Також Андрій Мироняк зазначив про необхідність комунікації всіх рівнів державних органів, від голів громад до Кабінету міністрів та президента. Підтримати і почути основні меседжі у роботі голови завітав народний депутат Олег Марусяк.
По-різному працюють голови, на різне, на різне сподіваються. Ну, тут Андрій Іванович вирішив все взяти в свої руки і не, не просити ні в кого допомоги е, фінансової, хоча її можна отримати. Він вирішив своїми силами підняти бюджет, покращити, покращити, е, покращити взагалі ситуацію з ремонтами, ну, з, Це, це дуже велика кількість роботи, в порівнянні не буду я називати громади, де, де так не працюють, тому що хочеться, щоб працювали, щоб брали собі за взірець вашу громаду.
Серед гостей, які були присутні на звіті голови Яремчанської Т Г, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій та голова Надвірнянської Р В А Петро Хмельовський.
Звідки ці кошти брати? Отут якраз є найважливіша робота сьогодні міської ради і органу місцевого самоврядування. Це є податки, доходи, платежі. Я не знаю, які були власні надходження у дві тисячі двадцятому році, на початку каденції, але та, ту цифру, яку я почув сьогодні, я розумію, що ця цифра збільшилася в рази. І вона збільшилася не за рахунок військового збору, бо у дві тисячі двадцять четвертому році його вже не було, а збільшилася за рахунок того, що е, збільшується кількість робочих місць, збільшується кількість підприємців, е, відкриваються нові торгівельні точки, е, нові об'єкти туризму, виробництва, заходять інвестори. А це величезна робота і робота не одного дня.
Загальна динаміка дуже позитивна. По кожному з видів податків іде позитивна динаміка, йде приріст, і це дуже тішить. Що мене ще, як голову адміністрації, дуже, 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 як кажуть, схвилювало, і я дуже задоволений. Це те, що ваша громада, не тільки Андрій Іванович, а ваша громада, вісімдесят відсотків ні, але майже сімдесят відсотків витрачають на освіту і культуру. Я хочу сказати наступне. Ви пам'ятаєте, всі великі нації, які були в світі, вони добилися тільки величі, тільки тому, що вони відносилися з повагою, шаною.
дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе багато викликів, переконані у Яремчанській міській раді. Та голова громади і команда готові до них.
Оновлений харчоблок, капітальний ремонт та сучасне нове обладнання реалізували в рамках програми модернізації шкільних харчоблоків, фінансованої Міністерством освіти і науки під патронатом першої леді Олени Зеленської. Вартість проєкту складає понад сім мільйонів гривень. Частина з цих коштів – співфінансування міського бюджету.
Нове обладнання, нові можливості. У Надвірнянському ліцеї номер три оновили харчоблок. Капітальний ремонт та сучасне нове обладнання реалізували в рамках програми модернізації шкільних харчоблоків, фінансованої Міністерством освіти і науки під патронатом першої леді України. Вартість проєкту складає понад сім мільйонів гривень. Частина з цих коштів – співфінансування бюджету громади.
Це є програма, яка спрямована якраз на модернізацію. В першу чергу цей рік був пріоритетним для організації здорового харчування діткам.
Ініційований сам проект першої леді Оленою Зеленською. І заслуга велика місцевої влади в тому, що вони подали проект, вони скористалися дуже вміло. І я хочу сказати про те, що у такі непрості часи, в які ми живемо, важкі часи, що казати, насправді основний, та не основний, майже весь бюджет, дохідна частина бюджету внутрішнього йде на потреби армії, потреби війська, потреби внутрішньо переміщених осіб, потреби, пов'язані з військовими витратами воєнними. І дуже добре, що є міжнародні донори, міжнародні партнери, які допомагають підтримувати нам соціальну сферу, сферу гуманітарну, сферу охорони здоров'я, сферу освіти, сферу соціальних послуг. І, власне, одним з таких проєктів є той проєкт, який зреалізований сьогодні в ліцеї номер три Надвірнянському.
Тут провели капітальний ремонт приміщень, вентиляції, каналізації та електрики. На кухні нове обладнання. Це конвекційна піч, холодильники, прилади для приготування страв та посудомийні машини.
Дуже мало сьогодні радісних новин, я маю на увазі час, трьохрічний час війни, але ми усвідомлюємо, що від кожного з нас, від влади, від депутатів, від освітян, від батьків і саме головне, від платників податків залежить достатньо багато того, як діти, де, в яких умовах будуть харчуватися і будуть перебуватися. Насправді, дуже добре, що є така програма DREAM. І коли ми говоримо, хто долучився і спричинився, спричинилися всі, всі в буквальному розумінні цього слова, починаючи від діток, які ходили сюди, і в першу чергу бачили, які умови для того, щоб було якісне харчування.
Найкращий відгук для кухарів – пусті тарілки учнів. Школярі розповідають, з нетерпінням чекали на оновлення. Восьмикласниця Софія постійно харчується в їдальні. Сьогодні очікує на нове меню.
Умови змінились і технічно, і, я думаю, меню теж. Е, Обладнання стало краще набагато. Стали кращі столи для вживання харчування. Ну, все стало новим, дуже красивим, дуже гарним. Ну, враження дуже емоційно радісні.
Дякую всім, хто долучився. Дякую нашому чудовому підростаючому поколінню. Подивіться, які вони в нас всі гарні. Заради них ми все це робимо.
Востаннє капітальні ремонти у цьому харчоблоці робилися понад п'ятдесят років тому, розповідає директор Надвірнянського ліцею номер три Ярослав Крицький.
Капітального ремонту такого, як тепер, ще не було ні разу.
Звичайно, що потребувало оновлення і обладнання. Найбільшим раритетом у нас була духова шафа тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску, яка працювала до останнього часу. Правда, її треба було періодично ремонтувати. Вона відпрацювала свій ресурс декілька разів. Зараз її замінить конвекційна піч. До послуг кухарів закуплено пароконвектомат, конвекційна піч, посудомийки, картоплечистки, овочерізки. І так само встановлено лінію роздачі та закуплено новий посуд.
Кубок міста Яремче з кікбоксингу пам'яті полеглих захисників та захисниць провели в туристичному серці Карпат. До змагань долучились юні спортсмени з Івано-Франківська, Бурштина, Ворохти та Надвірної. Ініціювала захід обласна федерація кікбоксингу за підтримки Яремчанської міської ради. Мета спортивного заходу – пам'ятати подвиги наших героїв та вклонитися їхнім родинам.
У Яремче провели Кубок міста з кікбоксингу пам'яті полеглих захисників та захисниць. Ініціювала спортивний захід Івано-Франківська обласна кікбоксерська спільнота за підтримки Яремчанської міської ради. Зібрали спортсменів з усього Прикарпаття – Бурштина, Ворохти, Надвірної та інших міст.
Ми вже традиційно проводимо змагання пам'яті полеглих героїв російсько-української війни в різних громадах. Сьогодні у нас в будинку культури в місті Яремче, і такий захід він проводиться для того, щоб наша молодь пам'ятала, знала і шанувала своїх героїв.
Війна забрала життя двадцяти восьми захисників та однієї захисниці з Яремчанської громади. Ще вісім військовослужбовців вважаються безвісти зниклими. Родинам полеглих героїв вручили пам'ятні іменні обереги.
Шановна громада, шановні наші <clears throat> діти, насамперед щиро дякую організаторам цього даного заходу за запрошення, адже це є дуже гарне сьогодні дійство, яке ви проводите. Але насамперед хочу подякувати тим, заради чого я і всі ми можемо стояти тут, які віддали своє життя за нашу незалежну державу. Подякувати нашим хлопцям з Яремчанської територіальної громади, адже двадцять вісім е, їх загинуло і одна жінка. Вісім хлопців наших рахуються безвісти зниклими і один в полоні. Тому низька, <clears throat> низький уклін їм і велика пошана.
Чорним крилом війна торкнулась наших сімей. Горе, біль, розпач у ваших душах.
Ніякі слова, ніякі вчинки не заповнять порожнечу у ваших душах. Війна забирає кращих з кращих. Єдине, що нам залишається, це пам'ятати. Саме цей захист присвячений загиблим. Дякую всім організаторам за те, що маємо можливість бути тут присутні. Дякуємо тим хлопцям і низько схиляємо голови перед ними за те, що ми стоїмо тут, живемо і боремось далі з цим лютим ворогом.
Хочу уклонитися, перш за все, і поспівчувати тим батькам, тим дружинам, тим дітям, батьки, сини, внуки, яких поклали свої, поклали своє життя, аби ми могли з вами зараз тут зібратися. В честь них проводиться сьогоднішній турнір. В честь них будуть проводитися різні міроприємства.
Під час кубка провели дванадцять поєдинків. Юні спортсмени, мотивуючи себе хоробрістю українських воїнів, виборювали бажану перемогу до останнього удару. Спортсмени вдячні захисникам за можливість продовжувати займатися спортом та прославляти рідну країну на міжнародних аренах Європи і світу, кажуть у міській раді.
Дуже приємно, що наші спортсмени, наші захисники готують і роблять такі турніри, які в пам'ять про полеглих воїнів, захисників та захисниць наших. Адже ми маємо пам'ятати наших героїв, тих людей і пам'ятати про ті сім'ї, які віддали, напевно, найбільшу жертву – це життя.
Подібні пам'ятні заходи обласна федерація кікбоксингу проводить по всій Івано-Франківщині.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. На все добре, бережіть себе.